Я звертаюся до всіх народних депутатів України і до президента Володимира Зеленського. Припиніть цю юридичну вакханалію. Адже на вас дивиться весь світ. І навіть тут, в Америці, ми ретельно спостерігаємо за цією справою. Те, що зараз відбувається, це чітка операція, яка говорить тільки про одне: таємні сили всередині України служать секті Дворкіна. І ніяк інакше це не пояснити ні з політичної, ні з людської точки зору. Волонтери «АЛЛАТРА» – це дійсно справжні герої, які, незважаючи на пекло, яке їм влаштували сектанти Дворкіна, незважаючи на брехню, цькування, арешти, суди, незважаючи на їхню зруйновану репутацію, незважаючи навіть на те, що їх переслідують руками тих, кого вони ж і захищають, вони продовжують боротися за життя ваших дітей, ваших батьків, ваших близьких, зокрема й за ваше життя. Чому досі немає реакції на те, що проти них відкрито сфальсифіковано справу? Чому людина, яка, будучи сектантом Дворкіна, діючи в інтересах РАЦИРСу, яка оббріхує справжніх героїв, героїв не тільки України, а й усього світу, має такий вплив на ваші служби, на ваше СБУ, поліцію, прокуратуру, суди? Чому?